Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Блог. І в сьогоднішньому відео ми продовжуємо знайомитись з населеним пунктом Неджиця-Замок у південній Польщі. І в сьогоднішньому випуску на вас чекає головна його фішка, а саме замок Дунаєць. Тож, ходімо знайомитися з ним, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Niedzica-Zamek! Приїхали ми на цю локацію на власному авто. Тут ось така красива облагороджена парковочка, досить велика, в якій навіть є тінь від дерев, тому півдня як мінімум машина не буде нагріватися. Коштує двадцять злотих, курс злотого станом на момент запису цього відео дев'ять гривень тридцять копійок, до євро це чотири злотих і сорок грошей за одне євро. І одразу потрапляємо в замок, безпосередньо біля замку знаходиться у нас ця парковочка. Тут ось у нас вказівнички є. Значить, тут у нас каса, там ще є возовня, я так розумію, ось ця фахверкова будівля красива, там виставка різних карет. Тут у нас замок і каса музейна ось там знаходиться. Зараз підійдемо ближче, подивимося, скільки коштує вхід. І ось, власне, сам замок. Тут ось такий красивий місточок є, з якого можна зробити класні фотки з ракурсом на центральну вежу. Ось є ще гарматка така. І є ще історія замку, яку ми почитаємо трошки пізніше. Значить, працює замок щодня з дев'ятої до шостої двадцять останній вхід, взагалі до сьомої там можна знаходитись. Звичайний квиточок коштує двадцять п'ять злотих, скидочний коштує дев'ятнадцять злотих. Включає в себе і музей замковий, і також і возовню. Тут також поруч є сувенірні магазинчики, є ще кафешка і красивезний краєвид на Неджицьке озеро, точніше Чорштинське воно правильно називається, знаходиться в населеному пункті Неджиця, або ж водосховище, це ще можна назвати. Тут ось така панорамна тераса є на гідроелектростанції і на греблю, і на гори. Красивий краєвид. Тут також домашні різні продукти продають, наприклад, сири, осципек традиційний, копчений сирок польський цього регіону Горальського. Також тут у нас ось є рейси по озеру Чорштинському, що ми пізніше відвідаємо, можна покататися е, навкруги п'ятдесят хвилин на кораблику. Так, десь там продаються нижче квиточки. Тут у нас ось є ще також мапа того регіону, як то все виглядає. Ось маленький ставочок поруч із гідроелектростанцією, де не можна купатися. Далі йде замок, а далі йде пляж і пристань для корабликів.
Власне, ось так виглядає замок з зовнішньої сторони. Досить гарно відреставрований, такий фортеця, палац, я б сказав би, експонатів багато всередині. Дивився, варті уваги, обов'язково і взагалі недорого. двадцять п'ять злотих, це десь п'ять шістдесят євро. За європейськими мірками це взагалі досить таки демократична ціна. Тут є рів також на високому пагорбі, як це водиться, ще й над озером з красивим краєвидом, я думаю, замку теж відкривається. Ми його вчора дивилися зі сторони греблі Чорштинської, а тепер подивимось всередині, чим він цікавий для туристів. Ось так виглядає вхідна брама з гербом і написами латиницею. Так, тут вже частково видно навколишні гори, населені пункти на іншому березі озера. Дуже сьогодні гарна погода, нам пощастило. Красиві краєвиди відкриваються, немає грози. Тож, ходімо дивитись замок. Ось так виглядає внутрішній дворик цього замку. Дуже красивому такому автентичному стилі. Він є така ось вежа з годинником красива. Вазончики, квіточки, викладено все плиточкою. Багато тут приміщень, п'ятнадцять будівель включає відвідини цього замку. І зараз будемо знайомитися з кожною з них. Ось цими сходками підіймаємось. І тут розпочинаються відвідини музею. Такі ліхтарі тут ще прикольні, старовинні. Історію розповім вам трошки пізніше, нам дали такі інформаційні карти. Там, в принципі, коротко можна ознайомитись з основними етапами розвитку цього замку. Так, тут треба пригинатися, як завжди. Колись люди були нижчими. Тут ось штандарти маємо різних родин, які проживали різні епохи в цьому замку. Так, перший поверх. Що ми тут маємо? Значить, тут у нас виставка меблів тогочасних, картини, така стеля дерев'яна. Далі маємо апартаменти. Тут у нас кришталь, посуд, камінчик, годинник такий автентичний. Далі маємо тут різні меблі з дорогих порід дерева, люстри. Тут у нас їдальня. Так, тут картини і гобеленчики. Рухаємось далі. З цього боку скриня. Тут у нас фотки історичні.
Так. Треба обганяти туристів, поки, поки вони ще не дійшли сюди. Що у нас з цього боку? З цього боку у нас вежа. Ось така крита. З краєвидом на озеро. Та-дам! Так, щоб нічого не пропустити. Куди йдемо? Туди?
По очереді все. Ось ж перше.
Так. Тут у нас різні кімнатки ще можна зазирнути. Тут грати. Це, певно, в'язниця була. Так. Тут номер два, три, чотири. Треба йти по порядку за циферками, щоб нічого не пропустити. Ось такі різьблені тут перильця. Так. Там щось розповідається ще польською. Так, тут якісь каземати. Тут кімнати для тортур, як завжди, диби різні, ланцюги. Так, такі ми не дуже цінуємо. Тут різні кандали були, певно. Так, а тут ще якийсь підвальчик є навіть. Хопа. А тут просто таке розкопали. Робили сходи. Ага, тут, можливо, була криниця, там вон копійки кидають. Можливо, тут була вода раніше. Певно, криниця була. Так.
Ataków dodatkową względem
п'ять, шість, сім.
Natomiast tylko taką ciekawostkę tutaj wspomnę, że to właśnie pan Andrzej Horvath miał rozsławić zamek w Niedzicy na całe Węgry z racji hucznych bali, które tutaj organizował. I tak naprawdę, drodzy Państwo, za jego sprawą do
Там екскурсію проходить, не будемо заважати. Так. Ага, ось криниця. Ого. Нічого собі, здоровенна. Так, так виглядають мури внутрішні. Тут вояки були, прямо в скелі вмонтований цей замок. Такс. Тут можна пройти. Хопа. Тут у нас різні серветочки такі з орнаментами виставлені. Красиві, з візерунками.
Тут ще один краєвид, майже такий же самий. Зараз сфоткають наших туристів тут. Так. Тут що у нас? Тут теж такі рюшечки. Далі ми маємо ще якісь кімнати. Так, там, походу, можна залізти на найвищу вежу, те, що я найбільше люблю в таких замках. Зараз ми це зробимо. Це капличка. Вау! Look at this! Це що тут, Папа Римський, походу, був? Нічого собі. Ну, від каплиці хрест лише лишився і приміщення. Але виглядає кльово. Я думаю, що вони неї відбудують з часом. Так, і ліземо на вежу. Як пройде екскурсія, тоді повернемося туди. Такс. Ага. Це на цей балкончик ми верхній залізли. Там десять, одинадцять, дванадцять. Продовження експозиції. Ого! Яка тераса. Класно. Вау. Бомба. Вітру взагалі нема. Краєвид просто бомбезний. Гори, ліс, озеро кришталеве, чисте, блакитне, так і манить своєю водичкою. Полонини, пташечки літають. Класні фотки можна зробити. Ось реклама Любовнянського замку, який відбудовувався за польський кошт. Поруч ось вони знаходяться, один одного рекламують. Так, тут маємо спальню. Шикарно. Крісла, дзеркало, підсвічечки. І яблучка навіть виставили. Велике ложе. Скрині, ще якісь ковдри. Так, на цей бік маємо одяг панства тогочасного, залізний посуд, також порцеляна, такі плащі, кожухи. Тут кімната для засідань, походу, була. Такс. Далі що у нас тут?
Тут у нас якийсь воїн, це ніби зброярня. Ага, на самий верх, походу, зараз не можна залізти. Так, що ми тут маємо ще? Є тут у нас якась скриня, алебарди, потім шкіра ведмедя, шоломи. Тут наче все подивились. Так, тут ми вже були. Ага, ми туди звернули тут по колу. Прохід, походу, це остання кімната. одинадцята, дванадцята. Йдемо далі. Та частина, де проводилась екскурсія. Ось карта з пішу. І, як нам казав екскурсовод на річці Дунаєць, що та територія Замагур'я відносилась якраз таки до Словаччини з тринадцятого аж по двадцяте століття. А потім казали, що вони помінялись на частину е, Тєшина, віддали Польщі, а Польща віддала, точніше, Чехії, а Чехія віддала цю частину Польщі. Тут ось план замку маємо всіх будівель, тут кераміка, черепки різні. Так. Тут якісь фрагменти з візерунками є. Каплі, плитка. Так, тут розкопки як проводились. Тут кулі різні, ножички, ядра, кольчуга, шаблюка, підкови, інструменти різні, сокири, скузні, ложечки, свісточки якісь, табакерки. Тут маємо також макетик палацу невеличкий. Ось як він виглядав різні історичні епохи в двадцятих, тридцятих, п'ятдесятих роках, як перебудовувався, добудовувався. Так, а з цього боку маємо вже сучасність. Міст, пагорб весь повністю, фотки ретро. Ось така експозиція. Вишенька на торті — це тераса оглядова, тарас відоковий по-польськи. Ось такими сходинками нас виводить нагору. Та-дам!
І краєвид відкривається нам на всі триста шістдесят, найвища точка замку. Значить, обійдемо його по колу. Ось, власне, вежа найвища, вона зачинена зараз. Так, тут у нас озеро. Такий краєвид ми вже з вами бачили. Гідроелектростанція. Так, гребля. А цей бік можемо побачити, який тут дах дерев'яний, історично збережений. Такі вежечки невеличкі. Центральне подвір'я видно теж. Так. А цей бік відкривається нам вигляд на село Неджиця замок. Так. Можна зазирнути вниз обережно. Тут хтось у замку втулив супутникову тарілку. Я таке вперше бачу, якщо чесно, у замку супутникову тарілку. Так, і ось воно, Чорштинське озеро. дев'ять кілометрів в довжину, десь у три в ширину. Ось таке водосховище. Красивезне. Пагорби, замагур'я, квіточки. І ось ця вежа виглядає так на цей бік. Дуже класні фотки тут можна зробити, можна тут і таймлапс замутити, посидіти деякий час. Дуже красивий краєвид поспоглядати. І ще в нас у наш квиточок включена виставка возів. Зараз підемо на них дивитись. Подивіться, як тут красиво облаштовують навіть пеньки. Тут колись, певно, було здоровенне дерево ще з початку заснування цього замку. Потім в нього, певно, вдарила блискавка, воно згоріло, але пеньок вирішили не викорчовувати, залишили його як є, накрили ось таким автентичним дахом, таким самим, як і на замку, і вийшла ось така невеличка хатинка грибочок красива на фоні замку. Класна локація. Поруч з парковочкою є ось така красива корчма в фахверковому стилі, де можна перекусити після відвідин замку. Також тут є ось такий візд автентичний стилізований, а це тому, що тут поруч є ось возовня, яка входить у квиток замку. І зараз підемо подивимось на возики і підемо кататись на кораблику. Отже, у нас квиточок в замок входило ще огляд ось таких карет. Возовня називається. Один квиток берете і можете відвідати дві локації. Це ось карета тисяча дев'ятсот сьомий рік російська, Санкт-Петербург.
Далі маємо карету якусь спортивну, це якийсь віз, певно, причеп. Тут явно не іграшки возили, а якихось дам, панянок. Так, бричка петербурзька, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Щось тут якась російська виставка. Так, далі у нас є бричка венгерська, тобто угорська, з Дебрецена, перша половина двадцятого століття, з такими м'якими диванчиками. Прикольно. Це ось віз такий традиційний, як і в Україні був. Бричка балагульська балагулка з польської шляхти Кресової, тисяча дев'ятсотий рік, Волинь. Волинь і Поділля. Волинь і Поділля — це якраз територія України, я правильно сказав. Бричка Келецька, це з Кельце, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. На залізних колесах. Далі у нас є бричка Малопольська. Малопольща — це якраз там, де ми зараз знаходимося, місто Тарнув. тридцяті роки двадцятого століття. Такий велюр зелененький. Тут навіть фари є, це вже якийсь прям диліжанс, мілорд. Повоз міський, кінець дев'ятнадцятого століття, Йозефа Рентла в Варшаві, тисяча сімсот п'ятдесятий — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий роки. Далі маємо вагонетка, мисливський дворський, Польща, Кельце, двадцяті роки двадцятого століття. Тут якісь чоботи ще маємо. Потім у нас тут сані спацеровані дзицькі. Ага, це ось місцеві з цього прямо села. Перша половина двадцятого століття. Тут сані подляські з такими картинками, красивими квіточками, узорчиками, сніговим таким орнаментом, а там озеро намальоване. Далі сані шлях... шляхтицькі, перша половина двадцятого століття. Васажик жидовський, єврейські сані, тисяча дев'ятсот десятий рік. Далі маємо возик венгерський, перша половина двадцятого століття, такий сіренький з підлокітничками. Тут навіть і розлягтися можна було. Пательня називається. Е, назву походить з кресел полудньово-сходніх. Не знаю, що це означає, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Так, і чортопхайка. Чортопхайка, те, що пхає чортів. Волинська бричка польова. Фабрика повозу Гехберга Острогу над Горинням. Де Острог над Горинням, я не знаю. тридцяті роки двадцятого століття. Ось такий музейчик. Навантажуємось на ось такий красивий оглядовий кораблик «Гарнаш». Одноіменна пристань. Ось в цьому будиночку продаються квиточки. двадцять вісім злотих коштує. І кожну годину цілу відправляється з дев'ятої до восьмої в літній час. Ми на одинадцяту взяли рейс. Зараз оглянемо Чорштинське озеро і також замок Неджиця, Чорштинський замок із води.
На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео і фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на Ютубі під цим відео. І до зустрічі в нових відео. Всім бувайте!